Війна впливає на мирне життя і докорінно його змінює. За рахунок дій, жестів, розповідей героїні, героїв, яких ви побачили у фільмі, мені хотілося показати просто, що наше життя, воно не тільки їх життя, наше життя, воно <clears throat> радикально змінилося після дві тисячі чотирнадцятого року. І відповідаючи на питання, чому саме герої фільму — це люди так званого креативного класу, мабуть, можна було б так їх назвати. А, мені просто не хотілося говорити речі більш очевидні, тобто брати інтерв'ю, скажімо, з військовими або волонтерами, або, ну, скажімо так, тими, хто безпосередньо пов'язаний з цими подіями.